І так, доброго дня, мої любі! Продовжуємо робити прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для всіх знаків зодіака на дванадцять місяців. Сьогодні ми будемо з вами розглядати знак зодіака Лев і подивимося, як місяці будуть впливати на цей знак. І почнемо ми із січня. І так, Лев в січні. В січні ви будете в такому е, трішечки, ну, можливо, то, е, чи то ви не відійшли ще від праздників, від свят, чи може ще якісь були фактори в вашому житті, які м, дуже так впливали на вас, що ви знаходитеся ще під впливом якихось дій, під впливом якихось подій в вашому житті. І на вас, тобто на вас таке іде невеличкий вплив, навіть не, навіть даже не від самих подій, а жінка, яка впливає дуже на вас, і вона, як би мовити, так вас трішечки притормажує і вводить в такий якийсь стан, в якому ви не зовсім розумієте, що вам робити, як вам діяти. Тобто жінка, це жіноча така енергія, яка на вас впливає, і ви від цього знаходитесь в такому стані, якою ви не вмієте керувати своїми діями. Тобто ви під впливом якоїсь жінки. Можливо, це чи магічне втручання навіть, можливо, це якесь е, друге втручання, тобто жінка, від якої ви дуже-дуже залежите. Але вона на вас має такий сильний вплив або буде мати. І ви під цим впливом е, ну, нічого не робите, ніяких дій, просто знаходитеся під цими, так сказати, чарами, під цими діями. Тобто ви все робите так, як вам говорить інша особа в січні. Лютий також не несе якихось змін, навпаки, ви стараєтесь від, тобто вам дається можливість щось змінити, але ви це не хочете приймати, вам краще побути на самоті, розібратися своїми думками і своїми планами, навіть своїм життям. Тобто ви хочете побути деякий час на самоті, щоб розібратися, що вам надалі робити, як вам жити і надалі робити. Тобто, ну і вам також треба якийсь період побути, щоб до кінця зрозуміти, що ж вам врешті-решт зробити. І вже в березні проясняється так ситуація, у вас з'являється можливість десь поїхати, десь відпочити або десь щось змінити в своєму житті, але це буде зв'язано саме із, із ну, поїздками. Тобто вам треба десь поїхати, але на вершині слави ви також вже будете, ви вже трішечки починаєте просипатися, прокидатися, да, ви трішечки починаєте розуміти ту ситуацію, яка у вас складається, і ви вже починаєте рухатись далі. У квітні, квітень для вас буде кармічним місяцем, тому що ви будете завершувати ті всі справи, які були раніше, і на вас також буде впливати і сім'я, і робота, і знайомства. Тобто квітень для вас буде кармічним. І тому е, намагайтеся робити правильними своїми вчинками свої слова, свої дії, тому що е, саме в квітні у вас розпочинається новий етап життя. Е, у травні ви будете активними, але ви е, будете проявляти таку обережність, обережність у всьому, і ви будете захисником для себе, для своїх близьких. Ви будете, е, ви будете активними, але ви будете намагатись старатись так, щоб у вашій родині все було гаразд. Тобто таким стержнем у вашій родині будете саме ви. Ви будете здержувати себе, здержувати, здержуватись будете і здержувати ваших оточуючих, ваших рідних, щоб, так сказати, тримати дистанцію між сім'єю і між роботою. Тобто ви будете розуміти, де в чому проявитися. І коли ви поставите як правильну межу між роботою і сім'єю, ви отримуєте уже у червні такий, можу сказати, статус, статус імператора. Тобто це може бути, отримуєте вдома таку повагу, шану, і навіть на роботі ви отримуєте таке невеличкий зріст. Да? Тобто у вас змінюється статус як в сім'ї, так і на роботі. Особливо, якщо ви чоловік. Якщо ви чоловік, то, можливо, якесь підвищення або зміна е, в роботі. Якщо ви вдома, то також ви отримуєте повагу, шану від своїх близьких, тобто всі будуть бач-, замітять ваші зміни і е, тим самим ви відкриєте якби нового себе е, для своїх всіх знайомих і близьких. Але ви цим станом будете настільки задоволені і настільки він буде на вас так впливати, що вже у липні ви нічого не захочете змінюватись, і починається такий період трішечки, як то говорять, застоя, да? Застоя. Тобто ви е, далі не хочете рухатися, не хочете нікуди йти, тобто цей стан вас задовольняє, і ви залишаєтеся в цьому стані. Але у серпні ви відчуєте, що вам треба десь йти і далі щось робити, тому що те, в якому ви статусі і в якому ви стані, це не завжди вас буде задовольнять, і вас, і ваших близьких, ви захочете щось змінити. Але е, якщо ви не будете рухатись, якщо ви не будете діяти, то ви не зрозумієте, в якому напрямку, куди вам далі йти і що вам робити. Тому ви будете рухатися, ви будете йти, але ви не будете розуміти, куди вам йти, що вам робити і як далі сприймати рішення. І тому вже у вересні ви відчуєте таку, ви будете в ролі очікування, знаєте, ви будете очікувати щось від життя, але це очікування буде вас трішечки лякати, тому що ви деякий період пробули в такому мовчаному стані, в такому нерухомому стані, що вам буде важко зрозуміти і буде навіть в деякій мірі страшно, що робити далі, і оцей період очікування вас буде трішечки лякати. Але якщо ви будете проявляти трішечки активність, якщо ви не будете цього всього боятися і будете е, рухатись далі, то у жовтні на вас очікує е, такий зоряний, зоряна година. Да? Тобто е, в жовтні ваші бажання починають збуватися, ви починаєте набувати трішки е, е, оправлятися від цього всього, те, що ви пережили е, за літо, і ви починаєте уже у жовтні ваші мрії починають збуватися, у вас з'являється також можливість щось змінити, і ви починаєте е, уже трішки бачити прояснення в цій ситуації, яка у вас склалася, і ви починаєте трішки розуміти і йти далі. Але у листопаді ви також вам захочеться побути наодинці, побути наодинці, побути самим собою, тобто ви вже будете мати все, але ви будете відчувати себе відстороненим від всього. Або вам так буде хотітися, або ви так цього забажаєте. Тобто ви відчуєте себе, так сказати, в золотій клітці. Да? У вас буде все, але ви відчуєте, що ви не спроможні нічого зробити. Неспроможні. І у грудні у вас почнеться такий невеличкий дисбаланс. Дисбаланс. Але хочу м, зробити висновки, що е, починаючи м, з нового року, вам треба більш проявляти активність. Все буде залежати від того, як ви будете себе проявляти. Якщо ви навіть отримуєте якийсь, у вас такий буде великий е, взльот, такий підйом буде великий, але ви не будете рухатись, ви встанете на якусь вершину там і залишитесь, але це не годиться. Якщо ви хочете далі йти, то вам, я би вам рекомендувала рухатися, рухатись, не зупинятися на тому, чого ви вже що ви зробили, вам треба йти далі, тому що ваш, ваша помилка в тому, що вам буде здаватися, що ви дійшли до того періоду, до, до тої планки, і на цьому все. Вам рухатись не треба, ні. Вам треба підніматися і підніматися, тому що саме в застої ваша проблема. Якщо ви нічого не будете робити, якщо ви не будете планувати, рухати, щось далі робити, то у вашому житті буде непростий період. І я, дивлячись на вашу ситуацію на дві тисячі двадцять четвертий рік, то левам треба бути більш активними і не зупинятися, не зупинятися, тому що ви зупинились, ви дійшли до якогось рівня і зупинились, а вам треба рухатись далі. І оте, що ви зупинились, буде на вас отак от впливати і так діяти. Тому вам треба йти і йти далі, ні, не зупинятися. І давайте почуємо, що вам радять ваші янголи-охоронці на дві тисячі двадцять четвертий рік. І порада буде такою левам від янголів – це робіть все, що від вас залежить. Якщо це робота, то будь, проявляйте роботу. Якщо ще які деякі сфери, то проявляйте. Старайтеся бути дипломатом у своїх стосунках, відносинах, в роботі, в житті. І тому ви будете мати успіх. Але янголи вам радять, щоб ви робили все, що від вас залежить, і ви вкладайтеся на те, що ви спроможні. І тому, і тоді ви будете мати успіх. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь, діліться цими відео зі своїми знайомими, друзями. Якщо ви хочете зробити особистий прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для себе, або для своїх близьких, або для своїх рідних, то ви можете залишати свою заявку під цим відео, і я вам зроблю такий прогноз особисто для вас. На цьому я буду завершувати. Бережіть себе, хай вам щастить у новому році. І е, мира нам всім, мира, добра, благополуччя і здоров'я. На цьому в мене все. З вами була я, Лариса. До наступних зустрічей.